УДЮМКи кожного району міста запрошують школярів на уроки писанкарства. Саме на таких заняттях кожен охочий може навчитися, як створювати писанку, що означає ця давня великодня традиція та звідки походить. Тут відтворюють давні традиції орнаменту.
Більше використовуємо безконечників, ромбів, квадратів, релігійні символи використовуємо, ружу, використовуємо хрест, рибу, символ Христа, крапанку робимо, адже крапанка – це сльози Діви Марії, яка оплакує Христа на хресті вічно. А безконечники символізують символ вічності життя.
Тут навчають, як створити писанку від початку і до кінця. Насамперед наносять контури олівцем.
Пізніше потрібно взяти писачок, запхати там віск, запхати і над свічкою і провести по лініях. І пізніше кинути у фарбу.
У дюмках всіх районів міста кожен школяр зможе безкоштовно вчитися писанкарству аж до Великодня.